Всім привіт від PaniBibliotekarki! Читаємо книжку про ліхтарників. Ліхтарники Олександра Дорожовець. Кіт Мартин жив на околиці міста, в старому дерев'яному будинку. Майже весь день він проводив на підвіконні, роздивлявся ганок, дорогу і світлофор. Мартин любив світлофор. Кіт міг годинами спостерігати за тим, як міняються червоний, жовтий і зелені вогні, керують людьми і машинами. Щовечора він засинав під розмірений танок кольорових вогників. Якось ранньою весною пішов мокрий дощ зі снігом. Того ж дня до міста заїхало п'ять велетенських вантажівок. Їхній маршрут пролягав повз будинок Мартина. Так трапилося, що кожна з них вскочила колесом у величезну калюжу поруч зі світлофором. І коли повз нього приїхала остання, п'ята вантажівка, світлофор залишився стояти вщент заліплений весняною багнюкою. Його світло ледь-ледь пробивалося з-під товстого шару бруду. Коли Мартин помітив, що трапилося, він неабияк розхвилювався. Йому було вкрай неспокійно, без кольорових вогників. Кіт зателефонував своєму другові, коню Інокентію, і розповів про прикру подію. «Не сумуй», – спокійно відповів Інокентій. Він був дуже поміркованим конем. «Скоро обіцяють дощ, світлофор відмиється сам з собою і засвітить, як раніше». Мартин вискочив на підвіконня і став чекати дощ. Годину чекав, другу, третю. Сутеніло, а дощу все не було. Прийшла ніч, а з нею нова прикрість. Котикові не спалося. Давно минула та година, коли Мартин, звичайно, злазив з підвіконня і засинав у своєму затишному кошику. А кіт усе сидів перед вікном і дивився на темний силует світлофора. І ось настав той час, коли в місті все завмирає. Більше не їздили машини і вже давно не ходили люди. Було тихо й темно. Та раптом світло побільшало. Мартин здивовано помітив, що ліхтар у кінці вулиці засвітився яскравіше. Кіт придивився уважно і вгледів під ліхтарем маленький, майже іграшковий автомобіль. До нього заскочило кілька пухнастих істот, і авто повільно покотилося до наступного ліхтаря.
Там загадкові пасажири знову вийшли, і Мартин зміг їх роздивитися. Чотири пухнастики з великими круглими очима і маленькими ротиками зупинилися під ліхтарем. Вони були лише трохи більше за самого Мартина. Ходили на двох ногах, носили яскраві жовті комбінезони і такого ж кольору каски. Кожен мав широкого паска, з якого звисали численні щітки, віники і маленькі мітли. Незнайомці дістали з авто драбини, поставили їх до ліхтаря і полізли вгору. Там вони активно працювали своїми щітками, і ліхтар знову яскраво засвітився. Один за одним спалахували ліхтарі вздовж вулиці. Відтак пухнастики відчистили світлофор і зникли за рогом сусіднього будинку. Ліхтарники, назвав про себе дивних істот Мартин. Він ще кілька хвилин помилувався світлофором і нарешті спокійно заснув. Минули весна і літо, добігала кінця осінь. Мартин потайки спостерігав за ліхтарниками. Дивні пухнастики з'являлися щоночі й чистили всі ліхтарі та світлофори на вулиці. Вони змітали з них пил, мили, зчищали бруд і просушували після дощів, міняли лампочки. Кіт так звик до ліхтарників, що навіть вітався з ними зі свого підвіконня. Щоправда, пухнасті прибиральники його не чули й не бачили. Мартин нікому не розповів про ліхтарників, навіть своєму найближчому другові, коню Інокентію. Такий дивовижний секрет кіт волів би залишити собі. Почалася зима. Цього року вона видалася надзвичайно сніжною і примхливою. Вже в кінці листопада прилетіла перша хуртовина. За нею завітала відлига, потім ожеледь і маленька заметіль. Приходили також віхола, хурделиця і кілька звичайних снігопадів. Утім, жодна негода не зупиняла ліхтарників. Вони озброїлися новими лопатами, щітками і щоночі чистили ліхтарі. Снігу було дуже багато, тому ліхтарники вдосконалили своє авто, приробили йому кумедні лижі замість коліс. Десь перед Різдвом Прийшла не просто заметіль і навіть не віхола. Мартинові здалося, що геть усі хурделиці з хуртовинами, які блукають зимою по світу, зібралися тієї ночі у нього під вікном. Щоб було веселіше, вони закликали компанію північних вітрів і снігових буранів. Цілу ніч, відтак цілий день і ще одну ніч вони мели, сипали, дули і жбурляли сніжки у вікна будинків. Снігу випало стільки, що бідолашні автомобілісти зранку не вийшли до своїх автівок. Вони стурбовано розглядали однакові кучугури снігу і намагалися вгадати, в котрій з них захована їхня машина. Вийти на двір вдалося лише тим, у кого вдома були припасені лижі та лопати для снігу. Решта сиділа вдома і чекала, коли їх відкопають лижники з лопатами. А наш Мартин із нетерпінням чекав на ліхтарників. Вони не приїжджали дві попередні ночі. Це було зрозуміло. Ніхто не проїхав би в таку негоду. О, нарешті сніг припинився, вітер ущух, прийшла тиха й зоряна ніч. Настала пора ліхтарників. А вони все не з'являлися. Ліхтарі стояли у велетенських снігових шапках і зовсім не світилися. Мартин не знаходив собі місця. Його бентежили темні вулиці. Він непокоївся за ліхтарників і сумував за своїм другом. Уже два дні кіт не зустрічався з конем Інокентієм і навіть не розмовляв з ним по телефону, тому що сніги пошкодили телефонну станцію. Для друзів це було довгою розлукою. «Треба щось робити», – вирішив Мартин і рішуче вийшов на двір. Тієї ж мить він провалився у сніг, аж по кінчик носа. Роздратований кіт вибрався з кучугури, повернувся додому і начепив лижі. Вийшовши на двір удруге, Мартин попрямував до свого улюбленого світлофора. Той був схожий на снігову гору, а сусідні ліхтарі нагадували бурульки в снігових шапках. Навкруги не було й сліду ліхтарників. Кіт спробував розчистити світлофор самотужки. А, на жаль, у нього не було ні лопати, ні щітки, ані драбини. Він розігнався і стукнув його було щосили. Зі світлофора не впала жодної сніжинки. Натомість Мартин провалився в кучугуру по самі вуха. Цього разу разом із лижами.
От халепа, подумав Мартин, обтрусивши сніг. Тут без допомоги не впоратися. Він важко зітхнув і попрямував у бік центральної площі. Там жив кінь Інокентій, і звідти завжди приїжджали ліхтарники. Інокентій жив майже в центрі міста, зовсім поруч із ринковою площею. А на площі було кафе, де він щоранку пив какао зі своїм другом, котом Мартином. Однак уже два дні кінь не виходив з дому через негоду. Йому було сумно і геть не хотілося спати, тому що він проспав півдня. Інокентій сидів біля вікна і втретє перечитував стару газету. Давно стемніло, проте ліхтарі так і не засвітилися. Утім, може, й засвітилися, але цього не було видно з-під снігу. Несподівано у двері постукали. Здивований Інокентій підвівся, взув м'які кімнатні тапці і пішов відчиняти. Ми повинні негайно знайти ліхтарників, повідомив Інокентієві з порога гігантський сніжок на лижах. Ви, перепрошую, хто? Поцікавився вражений кінь. Сніжок пчихнув, пчих, обтрусився, насипав у передпокої гору снігу і перетворився на кота Мартина. О, друже, зрадів кінь, заходь, зігрійся. Що привело тебе до мене серед ночі? Інокентій уже тупотів по кухні, грів чайник і розшукував чисті чашки. Кажу ж тобі, ліхтарники. Які ліхтарники? Не розумів кінь. Кіт зніяковіло зітхнув. М-м, я маю виказати тобі один секрет. І розповів, як дізнався про ліхтарників. Та стежив за ними майже рік. О, і увесь цей час ти нічого не розповідав мені? Суворо запитав Інокентій. Так, Мартин присоромливо притис вуха до голови. Мені подобалася ця таємниця. Я не хотів нею ділитися. Чому ж ти розповідаєш мені зараз? Роздратовано запитав кінь. Було помітно, що він ображений. Тому що вони зникли, вигукнув Мартин. Їх немає вже третю ніч. Такого раніше не траплялося. І що мені з того? Бачите, коник засмучений, роздратований. Ліхтарі ніхто не чистить, напосідав кіт. Поглянь, як темно і похмуро, а ще світлофори не горять, а це вже біда, біда. Кінь тільки фиркнув на це. Пф, Гаразд, не у світлофорах справа, визнав Мартин. Я недобре зробив, що приховав ліхтарників від тебе. Так, погодився Інокентій, недобре. Але ж я розповів тобі зараз, спробував підлеститися кіт, та кінь на це лише відвернувся. Допоможи мені, будь ласка, попросив кіт. Ліхтарники зникли, і сам я їх не знайду. Кіт замислився. Йому страшенно кортіло побачити ліхтарників, та водночас Мартин його вкрай розчарував. Я піду з тобою, лише щоб допомогти ліхтарникам, нарешті сказав кінь і суворо додав. Але на тебе я дуже сердитий. Чудово! Вигукнув Мартин. Ти можеш сердитися дорогою, але мерщій біжімо шукати ліхтарників. Зачекай, розважливо промовив Інокентій. Усі рятувальні операції слід ретельно планувати. Кінь пішов збиратися. Для початку він спакував сумку, термос гарячого чаю з цукром і лимоном, печиво, мотузку і ліхтарик. Інокентій узяв би ще дещо, але в сумку більше нічого не влізло. Тоді він взувся у високі чоботи, а свою довгу шию обгорнув теплим барвистим шаликом. Мартин тим часом нетерпляче крутився на порозі і вискочив на двір, щойно Інокентій закінчив збиратися. Ну що, куди підемо? Діловито поцікавився кіт. Я сподівався, що ти маєш якийсь план, стиснув плечима Інокентій. Я планував зробити, як ти скажеш, чесно зізнався кіт. Інокентій зітхнув і роззирнувся. Вони були зовсім поруч із центральною площею. Там удалині щось світилося. Ніде немає світла, а там щось горить. Ходімо поглянемо, запропонував кінь. Він дістав із сумки ліхтарик і почовгав у бік площі, освітлюючи собі шлях. На площі світилися два ліхтарі і світлофор. Тут були ліхтарники! Вигукнув Мартин. Поглянь, я знайшов їхній снігохід. У кучугурі під ліхтарем лежала перекинута на бік машина ліхтарників із лижами замість коліс. Інокентій уважно оглянув місце події. Тут нікого немає, сказав він, але є сліди, і вони ведуть он туди. Кінь висвітив своїм ліхтариком ниточку зі слідів, залишених маленькими ніжками невідомих істот. Сліди вели на дитячий майданчик на краю площі і закінчувалися біля дерев'яної гірки з невеличкою хатинкою вгорі. У вікні хатинки мерехтів вогник, ніби там горіла свічка.
Кіт і кінь підкрались до будиночка і зазирнули всередину. Снігу насипало стільки, що їм навіть не довелося лізти на гірку. Навколо крихітного тьмяного ліхтарика сиділо четверо пухнастих істот у яскравих жовтих комбінезонах. Вони уважно вивчали серветку, розстелену поруч зі свічкою. Там самотньо лежала маленька канапка з сиром. Остання, зітхнув найтовстіший ліхтарник. Як поділимо? Поцікавився найхудіший. Порівну, пискнув найменший. Я проти, обурився найтовстіший. Мені потрібно більше, її всю слід віддати мені. Так нечесно, вереснув найменший. Ану тихо, втрутився найдовший. Поділимо порівну. Канапку розділили і швидко з'їли. Мало, зауважив найтовстіший ліхтарник, облизуючи пальці. Всі інші лише тихо зітхнули. Як вибиратися будемо? Писнув найменший. Аби ж знати, зітхнув худий. Потрібно витягти авто з кучугури, а ми не можемо. Чекатимемо тут, запропонував високий ліхтарник. Раптом хтось допоможе. Хто допоможе? Як допоможе? Збентежився малий. Про нас ніхто не має знати, ніхто, інакше катастрофа, кошмар. Та заспокойся ти, буркнув товстий. Значно гірше, що ліхтарі ще не чищені. Ліхтарники знову зітхнули і замовкли. Найменший нервово стукотів ніжками по підлозі. Несподівано щось гупнуло за вікном, зашаруділо, і у будиночок влетіла купа снігу. У вікні з'явилася пухнаста Мартинова морда. «Ми можемо вам допомогти», – виголосив кіт. Перелякані ліхтарники забилися у куточок і дивились на Мартина. Поруч із ним у віконечко просунулася й голова Інокентія. «Привіт!» – усміхнувся він. Найменший ліхтарник схопився з місця і почав бігати від стінки до стінки крихітного будиночка. «А, нас розкрито! Кінець усьому!» – кричав він. «Ану цить!» Найтовстіший схопив його і затулив рота пухнастою лапкою. Потім він діловито поцікавився у прибульців. «Їжа є?» «Є печиво і чай», – відповів Інокентій, проштовхуючи свою сумку у віконечко. Ліхтарники миттю розібрали сумку, з'їли все печиво і випили увесь чай. Інокентій простягнув їм шалик, і пухнастики усі разом у нього загорнулися. Інокентій з Мартином розглядали дивовижних істот. «Чого дивитеся?» – буркнув маленький. «Нас насправді не існує». Мартин засміявся. «Хм, Ми секретна організація, уточнив Високий. Про нас ніхто не повинен знати. Мартин давно про вас знає, спокійно зауважив Інокентій. А я можу витягти ваш снігохід. Допомогти? Нам не потрібна допомога, вигукнув малий ліхтарник. Нас не існує. Та невже, фиркнув кіт. Троє інших ліхтарників про щось шепотілися. Нарешті з-під шалика вибрався найвищий і сказав: Ми будемо дуже вдячні за допомогу, але пообіцяйте нікому не казати про нас. Та не скажемо, буркнув кінь. Показуйте краще, з якого боку ваше авто рятувати. Усі гуртом вони витягли снігохід із замету. Ліхтарники покопирсалися у двигуні і з третьої спроби завели авто. Малий ліхтарник трохи заспокоївся і сидів тихо, хвилини зо дві, доки не поглянув на годинник, який носив у кишені. «Ми вибилися з графіка», – знову почав репетувати він. «Лишенько, до ранку все не відчистимо». «Та не кричи, а ставай до роботи», – відмахнувся товстун. Сів у машину й поїхав до найближчого ліхтаря. Мартин з Інокентієм спостерігали за пухнастими істотами. Ті працювали швидко й злагоджено. За кілька хвилин на площі засвітилися всі ліхтарі, і ліхтарники поїхали далі. Вони були такі заклопотані, що навіть не попрощалися зі своїми рятівниками. Друзі залишилися самі посеред освітленої площі. «Хм, а в мене вдома є драбина», – повільно промовив Інокентій. «Що ти маєш на увазі?» – не зрозумів Мартин. «І щітки є», – неквапливо вів далі кінь. «Не розумію тебе», – роздратовано фиркнув кіт. «І ліхтар нечищений є». Мартин уважно поглянув на друга. «Тобто ти пропонуєш?» Мартин не завершив своє запитання, тому що Інокентій вже швидко біг до свого дому. «Так, саме це я й пропоную!» – вигукнув кінь і зник за рогом. Тієї ночі кіт Мартин і кінь Інокентій відчистили п'ятдесят ліхтарів і три світлофори. Саме стільки ліхтарів і світлофорів було між їхніми будиночками. Це дуже мало для цілого міста. Але саме ці п'ятдесят ліхтарів і три світлофори не встигали відчистити ліхтарники до світанку. Минуло три дні.
Місто потроху вичистилося від заметів. Ліхтарі сяяли, як завжди. У Мартинові двері постукали. Здивований кіт пішов відчиняти. Хто б це міг бути, думав він. Інокентій щойно пішов. Мабуть, він щось забув. За дверима нікого не було. Інокентію, це поганий жарт, гукнув Мартин на всю вулицю. І раптом помітив на порозі маленьку червону коробочку. Кіт обережно підняв її, покрутив у лапках і навіть понюхав. Коробочка пахла картоном і чорнилом. А на її кришці був витиснений маленький ліхтарик. Мартин відкрив коробочку і знайшов там блискучий значок – ліхтарик у казці. На звороті було написано «Почесний ліхтарник Мартин». А під значком лежав клаптик паперу, на якому хтось вивів рівненькі літери «Тільки нікому про нас не кажи». Мартин усміхнувся. Він був упевнений, що його друг Інокентій щойно отримав таку саму коробочку. А вам сподобалася ця тепла і зворушлива казка? Її найкраще читати святковими зимовими вечорами у колі сім'ї. Підтримаєте? Дякую всім за увагу. До зустрічі!